Сєвєродонецька станція швидкої медичної допомоги обслуговує не тільки наше місто, але й частину Кремінського та Новоайдарського району у разі екстрених випадків, таких як пожежі та інші надзвичайні події. Наші бригади можуть приходити на допомогу, якщо виникає через ситуація на територію, починяємо Ліщанському міському совету, тому що станція охоплює у нас несколько районів: Папаснянській. Території адміністративного, которая причиняється Лищенському городському совету, Сєвєродонецькому, тих районів, які прилягають непосредственно к нашей бригаді. Радіус обслуговування при этом составляють порядка 30 кілометрів. Цьогоріч карети швидкої лисичанської комунальної лікувально-профілактичної установи більше 44 тисяч разів виїжджали на виклики по регіону, а це майже на 7 тисяч разів більше, ніж минулого року. Тільки у Сєвєродонецьку. Кількість викликів зросла на 2000. Та складає більше 16 тисяч разів. Жаркий період все время. Сказать да, є определенные пікові нагрузки, але напряження може возникнуть в будь-який момент. Обычно пік у нас відбувається Это ориентировочно где-то с 17.00 до 23.00. Бувають сплески с 2.00 часов ночи до 4, і пікова нагрузка. Как ни странно, в часы работы поликлиники это с 8 утра и ориентировочно где-то до 11-12 часов дня. По сезонам тоже сезон. В зависимости сезон может определять это эпидемиология. Например, если холодное время, то, соответственно, на первый план выходят простудные заболевания. Они дают нам дополнительные вызовы, плюс травмы, если, не дай бог, начнется гололед. А так в основном, конечно, превалирует во все времена года б без сезонов, это сердечно-сосудистые заболевания и травмы. Викликати швидку у разі необхідності можна не тільки за звичним номером 103, а й за номером мобільного оператора. Номер центральної підстанції у Лисичанську – 73 69, У Сєвєродонецьку – 63 15. Просячи про допомогу, потрібно пам'ятати прості правила виклику швидкої. А сам спокійно пояснити проблему і чітко відповідати на поставлені диспетчером питання. Диспетчер не просто так задає питання. Не просто так задає питання, що йому цікаво, він хоче затягувати визов. Є определённое положение, і коли, е на розпити диспетчера відповідають нецензурна бранню, це просто напросто задерживает, е-е, поступлення обращения, обробку цього визову і направлення бригади потрібно. Е-е, п'яна хамство і оскорблення диспетчера не приводять абсолютно к ускорення визову. Чітко ответив на вопроси диспетчера. Ви це о том, що к вам бригада вийде в потрібний момент. На виклику Северодонецьку одночасно готові виїхати сім бригад. Карети швидкої оснащені всім необхідним обладнанням та медикаментами. Нагадаємо, що з 2013 року станція швидкої допомоги фінансується з обласного бюджету.